Україну підтримувати, а на Росію тиснути. У Мадриді зустрілися міністри закордонних справ шести європейських країн за участю представників офіційного Брюсселя. Що це за формат і про що домовилися дипломати, Тетяна Логунова розкаже.
Військова допомога Україні, участь Європи у мирному процесі та гарантії безпеки, які наша держава отримає після завершення війни. Ці три питання – головні теми зустрічі міністрів закордонних справ та топ-дипломатів у Мадриді. Відбувалася вона у форматі «Веймар плюс». Це Німеччина, Франція та Польща, постійні учасники Веймарського трикутника. Приєдналися до них Іспанія, Італія та Велика Британія.
Il y a déjà plusieurs semaines, l'Ukraine a consenti à un cessez-le-feu sans condition, cependant que la Russie poursuit ses crimes de guerre.
Кілька тижнів тому Україна погодилася на безумовне припинення вогню, тоді як Росія продовжує здійснювати воєнні злочини.
Et je le dis au jour du troisième anniversaire du massacre de Boutcha.
І я кажу це у третю річницю трагедії Бучі.
Et je crois qu'aujourd'hui, la Russie doit aux États-Unis d'Amérique, qui se sont beaucoup engagés pour aboutir à un cessez-le-feu, une réponse claire sur sa volonté euh, de cheminer vers la paix.
Сьогодні Росія повинна дати Сполученим Штатам Америки, які зобов'язалися досягти припинення вогню, чітку відповідь на запитання, чи хоче вона йти шляхом миру, так чи ні.
C'est oui.
Запросили в Мадрид єврочиновників, головну дипломатку Є С Каю Каллас та єврокомісара з питань оборони Андрюса Кубілюса. Вони скористалися нагодою, щоб публічно звернутися до Сполучених Штатів і від імені Європи закликали американців більше тиснути на Росію.
What we need is also Russia to agree uh, to uh, this uh, ceasefire and to move on, to show uh, goodwill by, uh, you know, uh, giving back the Ukrainian children that have been deported to Russia or releasing uh, the prisoners of war.
Потрібно, щоб Росія погодилася на припинення вогню. Необхідно, щоб Москва продемонструвала добру волю, повернувши депортованих до Росії українських дітей, звільнивши всіх військовополонених. Я вважаю, що Сполучені Штати повинні чинити більше тиску на Росію, аби вона припинила цю війну.
Um,
Європейці готові обговорювати можливість відправки в Україну військового контингенту та використання заморожених російських активів для підтримки Києва.
Hay unas reparaciones de guerra que a Ucrania, puede ser esas reparaciones y desde luego en el debate que se está teniendo actualmente en el seno de la Unión Europea sobre cómo ayudar de manera permanente Ucrania y cómo financiarlo los activos.
Колись Росія буде змушена заплатити Україні воєнні репарації, тож заморожені російські активи можна вважати таким собі авансовим платежем. Зараз ми говоримо про те, як і надалі підтримувати Україну, як фінансувати допомогу за рахунок заморожених російських активів.
Які іноземні солдати перебуватимуть на її території, чи вони потрібні, вирішуватиме Україна. Вона і ніхто інший. Якщо Київ попросить про гарантії безпеки, як от присутність військових інших держав, то міжнародне співтовариство вирішить, у якій формі це можна реалізувати. І ми точно не дозволимо, щоб Путін диктував нам, хто може бути в Україні, а хто ні.
Учасники зустрічі в Мадриді підтвердили, найближчими днями в Україну прибудуть військові з кількох європейських країн, щоб детальніше обговорити перспективи розміщення контингенту. І заявили, що готові посилювати санкції проти Росії, щоб забезпечити Україні позиції, необхідні для досягнення справедливого і тривалого миру. Одна зустріч завершилася, на черзі вже інша. Завтра у Варшаві зберуться міністри оборони країн Євросоюзу на неформальний саміт. Головна тема – збільшення військової підтримки України, зокрема термінове надання українському війську боєприпасів на п'ять мільярдів євро. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.